Усім привіт! Ви знаєте, нікому не секрет, що всі батьки, всі ми хочемо, щоб наші діти були щасливі. А що конкретно ми маємо на увазі? А щастя – це що? Ви задавали це питання собі? Чи задавали один одному? Ну, звичайно, ми хочемо, щоб дитина була сита, була здорова, була у безпеці. Звичайно, щоб була дитина при ясному розумі. А як це зробити? Ви знаєте, це питання життя і смерті. Ви розумієте, ви можете дитину віддати навчатися у найпрестижнішу школу, найкращу школу, навчатися всьому. Не будемо перераховувати. Чому ж навчити її? Як ви можете навчати дитину і індивідуально, наймаючи репетиторів? Але це все у дитині поперек горла стоїть. Дитина нещаслива. У неї немає людини, до якої можна пригорнутися. У неї й немає друзів. Всі друзі віртуальні, у телефоні. У неї немає людини, якій можна довіряти все. У неї немає з ким спілкуватися реально. Отже, робимо висновок. Через відсутності живого спілкування діти замикаються гаджетами. Вони не отримують росту і розвитку. Вони також ведуть малоактивний спосіб життя. Що ж робити, щоб наша дитина жила в щасті і радості, щоб вона розвивалася, раділа, спілкувала, жила тут і наразі? У кожного порад багато, і всі, напевно, вони мають рацію. А ось послухайте нашу пораду, як зробити дитину щасливою.
Ця порада, про яку буде далі йти, 100% надасть можливість дитині жити тут та зараз. Також дитина відчує радість у спілкуванні, у щасті й радості буде жити. Ми розуміємо, що наразі такий ритм життя, що батькам ніколи, ніколи займатися дитиною, ніколи займатися й собою. І ось яка порада. Зробіть це, дорослі, разом з дитиною хоч один день на тиждень. Не обов'язково це робить у вихідний день. Хоч на одну годину вийдіть із дитиною на прогулянку, на прогулянку у природу, у парк, на річку, ліс тощо. Звичайно, з собою візьміть і гаджети, а як же без них? Та й дитина не захоче йти без телефону. Беріть із собою телефони, але по дорозі фіксуйте на телефон щось цікаве, незвичне, прекрасне. Фотографуйте це все чи знімайте відео. А коли повернетесь додому, заварите запашного чаю, то покажіть, що ви сфотографували, і поцікавтеся, а що ж дитина зняла на відео. Запитайте у дитині, як ти думаєш, чому саме ти те чи інше знімав, фотографував? Та запитайте, а що тобі сподобалось у моєму телефоні? Які, ти вважаєш, я зробив кадрики найкращі? Ах, це не просто піша прогулянка. Таким чином ви спілкуєтеся із дитиною, спілкуєтеся з природою, проводите разом час. У вас активний відпочинок. Ви вчитесь бачити прекрасне, ви оздоровлюєтеся.
Ви щасливі, у вас тактивне відношення. Ви тримаєте дитину за руку чи від радості побаченого стрибаєте удвох, узявшись за руки. І ось трішки педагогіки. А батьки – це найперші вчителі. Хоч у мене понад 30 років педагогічної роботи. А суть полягає в тому, що саме на прогулянці дитина розвиває увагу, мовлення, мислення, пам'ять. Це вже такі важливі психологічні процеси, що вам і не передати. Дитина не просто розвивається, а розвивається всебічно, всесторонньо. Отож, батьки і діти, у добру путь до матінки природи, у позитивну путь на наш канал PozutuVIV. Ми будемо раді, якщо ви підпишетесь на наш канал, поширите відео у своїх соціальних мережах і, звичайно, ми вже дякуємо вам за вподобайки. Напишіть у коментарях свої роздуми. Що таке щастя? Що таке щастя для вашої дитини? Ви знаєте, що природа людині дає усе: повітря, воду, їжу. Земля – наше багатство, чи не так? Це достаток, це гроші. А як заробляти великі гроші? Поговоріть про це з дитиною. Нехай вона знає щонайменшу фінансову грамотність. Як про це дитині розповісти? Далі на нашому каналі буде відео. До нових зустрічей!